Що наше життя? Зрозуміло, що гра. Причому не просто гра-забава, а справжнє свято інтелекту, в якому є місце особистостям ерудованим, додають у молодіжному центрі «М-формація». Особистостям, котрі прагнуть не лише полоскотати нерви, а й увімкнути мозок, не лише рватися до перемоги, а й отримувати задоволення від реалізації власного потенціалу. Як і від усвідомлення того, що таки да, є, виявляється, на світі люди не дурніші за тебе. Інтелектуальну гру «Що, де, всезнай» презентували у стінах «М-формації», що на Вінницькій 10. Від відомої багатьом гри майже однофамільниці дійство відрізнялося хіба що назвою. Традиційні правила тут ретельно і прискіпливо намагалися зберегти усі до одного. Власними силами куратори центру організували відповідний антураж, на себе взяли і доволі непросте технічне забезпечення. Виготовили чорну скриньку, прорахували, як у випадку чого виглядатиме відео з запитанням, запросили бажаючих увійти до першої шістки знавців і спочатку хотіли було провести прем'єру у закритому режимі, мовляв, хто знає, як все піде. Та в останній момент головний ідейний натхненник дійства Юрій Булега заявив: нехай все буде публічно, інформація тих перших млинців вже стільки спекла, і ніхто ще не жалівся. Тож залишалося організувати лайвстрім, онлайн-трансляцію в інеті та увімкнути позивні. Анна Баранівська, Олександра Ібатуліна, Дар'я Майструк, Антон Силка, Денис Буглак та капітан команди Ігор Гвіздон. Насправді цим дівчатам та хлопцям довелося ой як нелегко. Бути першими завжди найважче. Плюс весь час під прицілом веб та відеокамер, а також десятків очей глядачів. А ну як програєш. Та саме на таких робить ставку Бердичів. Довелося відповідати.
Коли дивився телевізор, бачив цю гру по телевізору, мені завжди хотілося в неї пограти, і сьогодні мені далася така змога. Знаєте, мене обрали капітаном, я спочатку був в невеличкому шоці, адже мені так приходять, кажуть, ти капітан. Я такий, ну, добре. І знаєте, це дуже важко насправді, тому що особливо тоді, коли в команди немає версій. Ти маєш брати на себе роль такого, скажімо, Ката. Ти вирішуєш, хто буде, чия версія краща, чия версія гірша, а коли її зовсім немає, це дуже складно, і ти говориш хоч щось, аби було. Ну, але це дуже прекрасна гра, я би хотів ще раз взяти в ній участь. І я хочу, щоб така гра продовжилася і була на базі М-формації.
На самісінькому старті знавці з легкістю подолали питання про призначення рисочок на літерах А і О, що на комп'ютерних клавіатурах, та спіткнулися на питанні номер 2.
Найбільш в США продаж її відбувся на Хеллоуін. День Незалежності та в дні, коли проходять фінали спортивних змагань. Назвіть, що це? Хвилина.
Мені здається, що фінали ігор, мені кажеться, що це хот-дог.
Да.
Мені кажеться, що це хот-дог.
Да, в основном хот-доги.
Ну, це логічно, хіба ні?
Мені теж так кажеться.
Я читала книжки, в основному хот-доги вони завжди так в американських, да.
Ну, в принципі, да. Мені кажеться, це саме буде логічна відповідь.
Вони все время, коли якісь матчі беруть хот-доги, там колу.
Ну, недаром же ж сказали Америка.
Америка, ну Америка, то це бургери, це жирна їжа.
Америка, логічно.
Мені кажеться, це хот-дог.
Хай буде хот-дог.
Да.
Нам здається, що це хот-дог.
Вам здається, що це хот-дог. Відповідь прийнята. Якщо б ви були більш уважніші, я назвав її, а не його. Це піца, пані панове! 1-1.
Далі фортуна на певний час вмостилася поруч з авторами питань. Знавці програвали з відривом у 2 очки та, здавалося, саме входили у смак і починали виробляти стратегію подальшої гри. А ведучий невидимка, як і належить, керував процесом.
До нас на корабель прийшов найматися новий молодий матрос. На моє запитання, чи брали ви участь в декількох морських плаваннях, він відповів: так, наш океанський лайнер вийшов з гавані лондонського порту і кинув якір біля берегів Саргасового моря. Молодий чоловіче, у вашій відповіді є дві суттєві неточності, сказав я йому. Які саме неточності? Увага, хвилина.
Як проходить перший млинець і взагалі як себе почуваєте в ролі ведучого?
Це взагалі якийсь жах, я дуже хвилююся, в мене все тремтить. Здається, все виходить, все супер, все всім подобається. Приходьте, грайте.
Що для справжніх знавців те Саргасове море? Звісно, команда Ігоря Гвіздона скористалася цим шансом, аби скоротити відрив та дещо реабілітуватися перед прихильниками. Ех, і кому прийшло у голову те наступне питання?
В Грузії для цього декілька разів повторюють слово «піс».
В Голландії повторюють слово «пуш». В Китаї повторюють слово «мі». В Болгарії слово «мац». А яке слово використовують в Україні? Хвилина.
Ми вважаємо, що це слово давай. Давай, давай.
Денис, ви були на міліметр від правильної відповіді. Я чув цю відповідь. Слово «киць» цими звуками кличуть котів. Можливо, деколи потрібно прислухатися все ж таки, друзі.
Ну що тут скажеш? Зрештою, перемогу у прем'єрному бердичівському «Що, де, всезнай» отримали читачі 6-2. Призів цього разу організатори не передбачували, працювали на авторитет, зондували, промацували і, головне, набиралися досвіду. Для того, аби наступного разу вийшло все так само успішно та ще більш цікаво. А наступний раз, обіцяють, неодмінно буде. У М-формації закликають бердичівлян гуртуватися у команди та подавати заявки на участь у грі. Охочі спробувати розум знавців на міцність, додають, можуть відсилати їм свої запитання на спеціальну скриньку. Усі необхідні консультації можна отримати на сторінках М-формації у соцмережах або ж безпосередньо у самому центрі, що розташований у центральній бібліотеці на Вінницькій 10. Так до кінця року, дивишся, визначиться краща команда найерудованіших бердичівлян. Загалом прийти і спробувати пропонують у центрі. Їхнє «що, де, всезнай», кажуть, то така річ, котру треба прожити особисто.
Насправді я давно вже ходжу в М-формацію, і мені надзвичайно тут все подобається, тут дуже цікаво і є дуже багато заходів. Це тільки один із багатьох. Ця гра була цікава. Мені, звичайно, трошки жалко, що ми програли, але все-таки це тільки перша гра, і ми ще зберемось, може, таким самим складом, чи може ні. І ще відіграємося від читачів. Я думаю, що це потрібно відчути кожному, щоб він зрозумів, як саме бути на цьому місці.
Наша команда дякує організаторам за таку цікаву гру. На мою думку, даний вид такого відпочинку є дуже змістовним, розвиває в нас навички бистро, швидко реагувати на поставлені запитання і включає нашу ерудицію, яка, на жаль, з плином нашого часу просто спить в нас, ми її забуваємо навіть включити.
Сьогоднішня гра як пройшла, на твою думку?
Сьогоднішня гра, на мою думку, ми вважаємо, що вона пройшла достойно, завжди Першими бути важко, але все ж таки ми думаємо, що ми показали і дали старт для того, щоб молодь приходила в М-формацію і грала, можливо, командами класу, можливо, командами якоїсь фірми, але все одно грала.